Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Багато хто зауважив, що Росія збила американське Б П Л А якраз напередодні візиту Сі Цзіньпіня до Москви. Росія продовжує слідкувати за нумерологією, тому під різні дати та формати намагається чогось досягти. Так могло статися і з збиттям американським Б П Л А, який збила Р Ф. Про це в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а розповів керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Володимир Копчак. Це банальна демонстрація сил. Працює кремлівська нумерологія. Починаючи з дев'ятого травня минулого року, вони постійно під різні дати та різні формати намагаються чогось досягти. Насамперед сформувати для, насамперед сформувати для себе якісь політичні звитяги для внутрішнього користування. Збиття американського Б П Л А теж сюди входить. Цей інформаційний треш продовжуватиметься. Наскільки він підійме бойовий дух в умовному Сургуті, мені важко судити. Вони і без цього стосовно особового складу мають багато проблем, пояснив Володимир Копчак. Зазначимо, особистий візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до президента Р Ф Володимира Путіна аналогічний за символізмом до візиту американського президента Джо Байдена до Києва. Про це в ефірі «Еспресо» заявив дипломат Руслан Осипенко. Одна із сторін візиту Сі Цзіньпіна до Путіна – східна дипломатія завжди символізм. Якщо Сі особисто поїде до Путіна, буде те ж саме, що Джо Байден приїхав до України. І дав обіцянку, що Україна переможе. Те саме зробить Сі, їдучи в Росію. Цим візитом він говорить США, а вони не програють, зазначив він. Осипенко додав, що є також символізм у тому, що до Путіна він їде особисто, а з нашим президентом буде спілкуватися онлайн. Він після розмови із Зеленським нічого передавати Путіну не буде. Сі буде збирати позиції сторін, щоб обговорювати і приймати рішення в рамках свого політбюро. Вся логіка процесу підказує, що він після цього візиту має ще поспілкуватися з європейцями для того, щоб була повна картина для прийняття стратегічного та політичного рішення щодо допомоги Р Ф, підсумував дипломат. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.